Вас відає тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну герметичну цангу типу ER32, під діаметр 9 мм та можливість зажимати міщики з квадратом 7,1 мм. Виготовлено за стандартом DIN 6499 від відомого турецького виробника АКО. Цей тип цанг був розроблений спеціально для роботи з мітчиками. Якщо подивитися із зворотної сторони, можна побачити спеціальні лиски, які при стисканні надійно стискають квадрат мітчика. Цанги цього типу мають конусну форму з кутом 8 градусів та спеціальний паз, через який вона встановлюється у зажимну гайку, і далі вже закручується у сам патрон. Цанга типу ЄР ER має наскрізні проточні пази, завдяки яким затисні цанги мають пружність, завдяки якому цанга має зажимний діапазон. Герматичної цангу називають за те, що вона відрізняється від звичайних цанг типу. ЄР. Ця цанга має менше продольних пазів та меншу відстань між ними, що при зажиманні інструмента повністю закриває ці розрізи. Цанги такого типу має внутрішній канал зор. Цанговий патрон також має конус, і коли ми зажимаємо гайкою цангу, то вона стискається, тим самим надійно затискаючи інструмент всією внутрішньою поверхнею. Цанга має наступні характеристики: загальна довжина 40 мм. Зовнішній діаметр цанги 32 мм. Діаметр затискного інструменту 9 мм. Квадрат зажимного інструменту 7,1. Десятих точність санг 0,3 мм. міліметра. Для довготривалої роботи цанги потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку цангу вставити в зажимну гайку цангового патрона, таким чином, щоб її пас попав виживний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того, як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на цанговому патроні. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших виробників. Наші Регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.